Доброго дня! Відгадайте, будь ласка, загадку. Тане сніжок, сяє лужок, день прибуває, коли це буває? Так, навесні, молодці. Отже, ви вже здогадалися, що ми сьогодні будемо з вами вести розмову про пору року весна. Весною, весні скільки у нас місяців? Давайте згадаємо. Три. Давайте ми згадаємо, які місяці? Березень, квітень, травень. Добре, ось послухайте, будь ласка, оповіданечко про весну. Дедалі яскравіше світить сонце. Потемніли у полях дороги, посиніла на річці крига, прилетіли білоносі граки, поспішають полагодити свої старі гнізда. З дахів звисають кришталеві бурульки і розпочався краплинний передзвін. Горобці весело цвірінькають, купаються в калюжах. День почав збільшуватися ще з половини грудня, а до березня він займе вже половину доби. Початок весни тому відраховується від дев'ятого березня. Сонце навесні не лише довше залишається на небі, але й пригріває кожного дня дужче й дужче. Сніг починає потроху танути, і вода струмочками збігає із землі в річки й озера. Незабаром і крига на річках тупиться теплу сонячного проміння. На берегах річок з'являються великі ополонки. Мине ще тиждень, і вся крига підніметься талою водою, почерніє, почне ламатися, і крихкі крижинки попливуть за течією. Води у цей час прибуває стільки, що вона не може поміститися в берегах. Виступає і розливається по долинах, лугах. Роз, розлив річок називають повінню. Навіть маленькі річки, що влітку вбрід її переходили, в повінь широко розливаються. На полях з'являються спочатку проталини, та скоро земля мокра, просочена водою. Повсюду виступає з-під снігу. Мине ще тиждень-другий, і сніг залишиться хіба що в якомусь глибокому яру, куди й сонце не заглядає. Небо стає блакитнішим, а повітря теплішим. Малята, погляньте, будь ласка, на малюнок. Давайте ми з вами згадаємо, яка є природа. Природа є жива і нежива. До неживої природи що відноситься?
Сонечко, хмаринки, водичка, камінчики, а до живої пташки, зайчики, дерева, травичка, квіточки, жучки, павучки. Це все у нас, малята, жива природа. От давайте ми зараз поговоримо з вами про квіточки. Перша квіточка взимку в нас з'являється що, малята? Підсніжник. Пробрався з-під снігу підсніжник маленький, в зелених листочках такий чепурненький, голівоньку клонить, вітає мене. Коли вже ця довга зима промине? Погляньте, який він у нас красивий, білосніжний. Наступна квітка восени у нас яка, малята? Кульбабка. Ось послухайте, будь ласка, про кульбабку. На леваду я пішла б, ціла купа там кульбаб, ніби сонечка малі, посідали на землі. Я нарвала б тих квіток та сплела б собі вінок, щоб я була, була б у вінку, наче квітка на лужку. Тільки вранці квіти всі умиваються в росі, росяна травичка, змокнуть черевички. Наступна квіточка – золотий первоцвіт. Після холодної суворої зими всі чекають весну. Хто відкриває весну? Весну квітів відкриває ранній первісток, мати й мачуха. Цей золотий первоцвіт зростає на сонячних глинистих схилах. Мати й мачуха розпускається раніше за всіх трав, до виставлення вуликів, до вильоту перших бджіл, до льодоходу. Цвіте ця чудова квітка близько двох місяців. Отже, малята, хто відкриває весну? Так, мати й мачуха. Де росте ця квітка?